Коли я вперше побачив фотографії ось цих кросівок в інтернеті, то, чесно скажу, не очікував чогось там надзвичайного. Ну, бо тому що, відверто кажучи, кросівками їх теж назвати складно. Але тим не менше, коли ми їх отримали, я їх вирішив приміряти. І чесно скажу, це неймовірно зручно. Але як ось такі кросівки можуть бути настільки зручними? Давайте розбиратись. Перед вами модель кросівок Adidas Adifom Climacool, і це, можна сказати, наступна генерація кросівок Adidas Adifom Q, які вийшли минулого року, але з деякими покращеннями. Самі кросівки по факту складаються з двох частин, але щоб вам це продемонструвати, потрібно зняти ось цю шнурівку. Я вже це зробив на лівому кросівку. Значить, зверху, ось це все чорне, що ви бачите, це по суті такий скелет, який виконаний з піни, і, чесно сказати, він мені нагадує одного покемона, якщо ви дивилися мультфільм «Покемони». Ну і друга частина — це ось цей носок, який при необхідності можна зняти, але попередньо потрібно зняти саму шнурівку. Ну і тут, напевне, найбільше таке питання звинувачення в сторону Adidas: навіщо ви скопіювали Yeezy Foam Runner, але запихнули туди шкарпетку? Минулого року модельку Adifoam Q Adidas показали як оновлену модельку вінтажних кросівок Adidas Quest. І, можливо, якісь візуальні форми дійсно прослідковуються, але я думаю, що і так всім зрозуміло, що головним натхненником модельки Adifoam Q, ну і ось цих були, як не крути, Yeezy Foam Runner. Хоча, знаєте, на мою думку, ось цей весь срач по типу там скопіювали, не скопіювали, що там написав Кані, що там відповів Adidas, він наоборот створює більше ажіотажу, і це грає на руку самому Adidas, тому що створює більше продажів. І так, ось ця вся зовнішня оболонка, ось цей, так сказати, екзоскелет, окрім двох резинових вставок знизу, виготовлені з піноматеріалу EVA. З того самого матеріалу виготовляють проміжну підошву на більшості кросівок, для прикладу, ось моделька New Balance дев'ятсот дев'яностих, і між верхом і між низом розміщена ось така біла вставка, білий шар, і це якраз теж є EVA. Він виконує, по суті, функцію пом'якшення або амортизації в кросівках. Сам по собі матеріал, він м'який, але в той же час міцний. Беремо мою стандартну приблуду, це дюрометр, в народі твердомір, і поміряємо пінку, значить тридцять вісім, тут у нас сорок, тут у нас тридцять сім з половиною, тут сорок чотири. Значить, в середньому, ну, плюс-мінус сорок має по м'якості цей матеріал. Ну і давайте виміряємо і порівняємо з піноматеріалом, для прикладу, на New Balance дев'ятсот дев'яносто, сорок два, сорок п'ять, сорок. Тобто можна сказати, що сам матеріал на адіфомах м'якший, чим, для прикладу, Midsole в New Balance дев'ятсот дев'яностих. Ну і як я вже говорив, знизу можна побачити вставки з гуми якраз для довговічності самого протектора. Його можна теж заміряти. Ну і тут у нас вже циферка шістдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят сім. Хто досі не зрозумів, то чим більше це значення, тим, по суті, твердіший матеріал. І ніби, знаєте, ніякої суперскладності у виготовленні ось цього каркасу немає, тому що, ну, по суті, він зроблений з піни. Але ось ця вся об'ємність, ось ці всі форми, вигини, вони, що не кажіть, а у вигляді додають, і кросівки виглядають дуже прикольно. Відповім на питання, яке у вас могло виникнути, чи можна носити ось цю оболонку окремо від шкарпетки. Ні, тому що ваш розмір — це, по суті, шкарпетка. А оболонка у всіх трьох вимірах, висота, ширина, довжина, ну, буде вам завелика. Тому навіть якщо ви там зашнуруєте, ну, вони вам все одно будуть великі. Хоча прикол минулої пари, а саме моделька Adifoam Q усунули, тому що ось тут в п'яточній частині моделі Adifoam Q була дирка. Тут в клімакулах присутня просто така виямка, і вона зроблена для того, щоби там в п'ятничній частині фіксувалась шкарпетка. Тобто Adidas зробили, по суті, те, до чого не додумалися, для прикладу, нейтіви моделька Fitzsimmons. Та, я думаю, ви всі знаєте цю зимову модель взуття. Ну а там якраз велика проблема з тим, що шкарпетку не можна витягнути і окремо її там попрати чи висушити. Ну а для зимового взуття це як-не-як важливо. Сама шкарпетка, по суті, теж складається з двох частин. Це верхній матеріал з тканини і, відповідно, нижній матеріал виготовлений з пінки. І, власне, ось тут знизу ви можете побачити таку випуклість, яка якраз і вставляється і фіксується у підошві. Я вам скажу, що вона досить щільно там так сідає, і у вас реально п'ятка добре зафіксована. Ну і це насправді прикольна фішка, тому що як-не-як це дуже полегшує чищення ось цього внутряка, скажімо так. Хоча не знаю чесно, чи можна прати його в пральній машині, але чистити саме взуття треба, тому що, зверніть увагу, навіть ось тут знизу, майже в самій підошві, присутні ось такі дирочки, тому якщо десь попадете під дощ або, я не знаю, там в калюжу чи в болото, то як-не-як, а саму шкарпетку можна промочити. Тепер більш детальніше на рахунок самої шкарпетки. Знаєте, я так прикинув, що якщо би сюди знизу додати просто якийсь резиновий протектор, тому що ця пінка, ну, вона швиденько вб'ється, швиденько протреться, то в принципі їх би можна було носити навіть ось так. Сама пінка м'якша, чим для прикладу ось тут. Давайте заміряємо. тридцять три, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два. Тобто в середньому тридцять тридцять п'ять, ось тут, нагадаю, було щось в районі сорока. Плюс зверніть увагу, що як в більшості кросів тут п'ятка йде вище, чим носок. Сама п'ятка, до речі, коли ви взуваєте, вона сідає Нижче, чим ось цей матеріал, тобто можна сказати, що ваша п'ятка буде ніби втоплена в ось цей пінокаркас. Щодо ось цього верхнього матеріалу, то скажу, що недарма кросівки називаються Climacool. Якщо подивитися на інші клімакулівські моделі, то у всіх них використовується плюс-мінус ось такий матеріал, який дуже добре вентилює. Він, по суті, складається теж з двох частин. Знизу йде така еластична, тоненька суцільна сітка, ну а зверху цупкіша, але перфорована. І скажу так, що дихають вони дуже-дуже добре. Це, звісно ж, дає свої плюси в плані використання цих кросівок літом, в жару, ну і, в принципі, осінь, весна, вони теж підійдуть. Зимою, ну, понятне діло, що з такими дирочками повсюди, навіть знизу, зимою ви їх не поносите точно. З цього матеріалу, по суті, зроблена вся шкарпетка, лише зсередини язичок має додаткове таке пом'якшення для того, щоб не було дискомфортно від шнурків, коли ви зав'язуєте ці кросівки. Плюс також з внутрішньої сторони на п'ятці присутні ось такі невеличкі вставки з пом'якшеннями. Ось так виглядає устілка, ніде, правда, не написано, що це є ортолайт, але дивлюся по структурі і по м'якості, ну це чистий ортолайт, плюс зверну увагу на ось цю перфорацію. Коротше, все зроблено для того, щоб в них було зручно, ну і плюс виводився надлишок вологи. Навіть зсередини, якщо подивитися під устілкою, то все зроблено за канонами кросівок, та все прошито, все гарно. Сама п'ятка, як бачите, тут нічим не зафіксована, але зверніть увагу на ось цю задню частину в самому скелеті. Як бачите, вона йде завужена і насправді, ну от ти її пробуєш тако прогнути, вона не прогинається. І я вам скажу від себе, так як я взував ці кроси, п'ятка тут насправді досить добре так зафіксована. Понятне діло, що там бігати марафони в цих кросах ніхто не буде, але знову ж таки п'ятка не гуляє. Шнурки, в принципі, стандартні, прямокутної форми, але вони йдуть такі гладенькі, тому думаю, що можуть розв'язуватися. Щодо люверсів, як бачите, вони присутні і на самій шкарпетці, і на ось цьому люверсі. Тому, по суті, ви запихаєте всередину і шнурок просуваєте через два люверса, через оболонку, відповідно, і через саму шкарпетку. Щодо підбору розміру, то вони йдуть true size, тому, в принципі, можете сміло брати свій розмір, лише пам'ятайте, кросівки різних брендів мають різну розмірну сітку, тому раджу вибирати по сантиметрах. Станом на зараз є п'ять кольорів. Особисто мені дуже подобається, як виглядають бежеві і білі з чорною шкарпеткою. Рітейл сто двадцять доларів. Звісно, їх не варто сприймати як якісь традиційні кросівки, тому що вони вам, для прикладу, не підійдуть під якісь активності. По факту вони створені суто для міста, для того, щоб ходити, а ходити в них, нагадаю, дуже-дуже зручно. Собі я таку пару брати не буду, тому що, ну, прямо скажу, це не мій стиль і мені таке не зовсім до вподоби. Але якщо вам подобається дизайн цих кросівок, але ви сумнівалися, як вони там по зручності, то я впевнений, ви точно не пожалієте. Плюс до того вони дуже прості, тому там чомусь дертися, тріскати тут особливо нема чому. Якщо ви будете за ними там банально доглядати, час від часу витягувати цю шкарпетку і чистити, то я думаю, прослужать вони вам довго, але Майте на увазі, що краще мати в колекції декілька пар кросівок і періодично давати парам відпочивати. З вами був Макс, канал Лішоп. А далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!